Медичні тумби, маніпуляційні столики, стільці, шприци та інше обладнання нині отримав один із військових шпиталів Хмельниччини. Із Днем захисників та захисниць передача гуманітарної допомоги не пов'язана. Тут вона потрібна постійно. Благодійники намагаються завжди задовольняти усі запити, які отримують від медзакладів області та міста, каже Богдан Малінський, керівник обласної організації Товариства Червоного Хреста. Потреби різні – і продукти харчування, і засоби гігієни, і медичне обладнання.
Сьогодні відбувається передача гуманітарної допомоги на шпиталь. Це обладнання, це тумбочки медичні, це стільці, обладнання, яке буде укомплектована лікарня для потреб шпиталю. Є ще декілька, є можливість далі передавати. Ми єдине, що чекаємо зараз доставок за кордону, і в подальшому будемо передавати на шпиталь. Якщо є допомога, то ми відповідно її надаємо. Якщо немає, то ми тоді намагаємося її десь знайти наших донорів закордонних, місцевих. Це нам їх надали з-за кордону. Тут збирали по всій Європі, з Польщі ми їх забирали. Це і Австрія, і Німеччина, тут по-різному.
Окрім цього, до госпіталю прямує ще один вантаж із сухими пайками для військових. Вони потрібні, аби забезпечити пацієнтів їжею у разі непередбачуваних ситуацій.
Це вже не перша допомога з початку повномасштабного вторгнення, яку вони надають. І, безперечно, потреби є постійні, тому що ми на сьогодні знаходимося в таких умовах, що щодо медикаментозного забезпечення, щодо поліпшення нашої матеріально-технічної бази, звичайно, є необхідність. І саме сьогодні ми отримали на допомогу нашим медичним працівникам обладнання. Це маніпуляційні столики, крісла, стільці, які будуть застосовуватись в роботі нашого закладу. Крім того, ми ще має бути ще один вантаж із сухими пайками для наших пацієнтів на випадок непередбачуваних обставин, також за сприяння обласної організації Червоного Хреста. І, в принципі, ті плани, які ми спільно намалювали собі, вони будуть поступово втілюватись в життя. Це поліпшення нашої матеріально-технічної бази, забезпечення потреб пацієнтів і медичних працівників.
Анастасія Луцюк, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.